Друзі, сьогодні викладав у моїй улюбленій Києво-Могилянській бізнес-школі на корпоративній програмі однієї з найбільших українських компаній економічну інженерію. І ми розглядали практичні кейси, як компанії можуть впливати на зовнішнє середовище, як вони можуть прибрати бар'єри в розвитку, як вони можуть створювати переваги і цілі нові ринки. І завжди дуже приємно працювати з практиками, тому що вони цінують, вони розуміють, як вони це будуть застосовувати, і завжди є зворотній зв'язок, який збагачує, це завжди діалог, і це надзвичайно круто. Я хочу з вами поділитися однією темою, яку ми сьогодні обговорювали. Це тема еволюції бізнесу. Те, за чим люди приходять в бізнес-школи на зрілому етапі свого розвитку, якщо би вони навчались цьому і застосовували це на старті бізнесу, це могло би вбити їх бізнес на самому початку. Це парадоксально, правда? Але це так, тому що якщо ми з вами замислимося, то ми знайдемо, що на самих початках бізнес концентрується на продукті і на клієнті, на тому, щоб продати свій продукт, сконструювати першу його версію, продати першому клієнту, для того, щоб отримати першу виручку, ревеню, підтвердити свою ринкову гіпотезу про те, що ми дійсно задовольняємо потребу клієнта, ми дійсно вирішуємо проблему, за вирішення якої він готовий платити. Да? Це фундаментальна історія. Я дивився, до речі, і вам дуже раджу блискуче інтерв'ю Олександра Конотопського, засновника компанії Ajax, в програмі Forbes «Перший мільйон». До речі, взагалі дуже крута програма. Вони беруть інтерв'ю виробників, у ай ті, підприємців, self-made таких entrepreneurs і дуже круті життєві поради. Так от, що каже Конотопський? Що на старті бізнесу не корисне мати системне бачення або надто таку широку периферійну картину, тому що це може ускладнити розуміння настільки, що підприємець замість того, щоб йти робити свій продукт і продавати його першому клієнту, буде думати про це зовнішнє середовище, про те, як все влаштовано, про те, які ризики, що може піти не так. І в результаті буде багато дуже мислення, аналізу, але це може стримати підприємця взагалі від роблення експериментів, того, що потрібно для успіху на ранньому етапі. Да? На ранньому етапі потрібно просто, щоб з'явились продажі, тому що коли з'являться продажі, починається абсолютно нова історія, сторінка розвитку бізнесу. Да? Тобто стартап виходить на наступний рівень. Він може ще бути збитковим, це не принципово. Принципово, щоб були продажі, щоб був, був цей market traction, да? Ринок тягнув би цей товар, і тоді стартап зростає. По мірі зростання поступово ми переходимо на наступний рівень, де ми знаходимо, що ми вже конкуруємо насправді не продуктом, а ми вже конкуруємо рівнем організації, ми вже конкуруємо бізнес-процесами. Тим, як ми поставили фінансову функцію, як ми поставили маркетинг, як ми поставили продажі, як ми поставили там, ну, що завгодно в бізнесі, да? Тобто роботу з персоналом, пошук найкращих талантів, утримання, розвиток, тобто ейч ар-функція. Та? Тобто на якомусь етапі бізнес конкурує вже не продуктом, а бізнес-процесами, тим, як він, наскільки ефективно він все організує навколо, та? Тобто клієнтський сервіс, виробництво, обслуговування, фінансування, тобто наскільки він все це робить ефективно, економно, швидко, гнучко і так далі. Я взагалі сумніваюся, що, скажімо, там ті ж кей еф сі і Макдональдс, що вони конкурують продуктом, смаком гамбургеру. Я думаю, що вони вже як мінімум конкурують от цим рівнем організації, бізнес-процесами, стандартизованістю, тим, наскільки швидко вони можуть масштабувати свою бізнес-модель на різних рівнях. Да? Тобто це вже інший рівень конкуренції, він складніший, але він приносить вже більші плоди, більший масштаб, скейлінг, і бізнес може перейти вже на рівень більш зрілого. І деякому бізнесу щастить перейти ще на наступний рівень, третій, конкуренція не бізнес-процесами, а конкуренція стратегіями. Стратегії, як навчають у Гарвардській бізнес-школі, як мене навчав мій професор Ерік Ван де Стім, це високорівневий вибір того, що ми робимо і що не робимо. Та? Тобто, ким ми є і ким ми не є. Я поділюся з вами лінки на статті Ван де Стіма, він автор теорії стратегії, дуже авторитетної, визнаної в світі. Інший блискучий автор, професор Стенфордської бізнес-школи Вільям Барнетт, який, до речі, за нашим запрошенням нещодавно приїздив до Києва, виступав в академії кмеф, ми проводили там дводенний семінар зі стратегії. Він каже так про стратегію, сама коротка формула стратегії. Це логіка того, як ми перемагаємо. Це логіка тому, того, чому ми маємо перемогти. По суті, це формула конкурентних переваг, знов-таки запакована в дороговказ для бізнесу. Та? Тобто В цьому полягає сутність стратегії. І далеко не всі компанії виходять на такий рівень, щоб зрозуміти це і, більш того, використовувати це в конкурентній боротьбі. Хтось залишається на рівні конкуренції продуктами і залишається дуже малим бізнесом. Та? Хтось залишається на рівні конкуренції бізнес-процесами, рівнем організації. Але це не ліміт, тому що саме конкуренція стратегіями дозволяє досягати кращих результатів і дозволяє на ринку не конкурувати ціною, дозволяє створити недосконалу конкуренцію, нецінову конкуренцію, відпозиціонуватись від своїх конкурентів і будувати олігополію, а в ідеалі взагалі монополію в своєму бізнесі, тому що це і є така верхівка успішного розвитку, якщо ми можемо обмежити в своїй сфері конкуренцію через те, що ми краще, і наш товар купують не тому, що він дешевший, а тому, що ми відрізняємося, ми маємо конкурентні переваги. У нас є сильна стратегія, яка нас ставить окремо від цінової досконалої конкуренції. Тому що цінова досконала конкуренція – це пастка, в якій бізнес конкурує ціною. Да? Тобто ми заручники в такій конкуренції, ми знизили ціну, наш конкурент знизив ціну, ми знизили ціну, наш конкурент знизив ціну. Тільки питання, коли ми в такій логіці конкуренції ми перестанемо заробляти, а потім взагалі збанкрутуємо. Тому всі успішні компанії, всі компанії там на десятки, сотні мільярдів, на трильйонну капіталізацію, вони конкурують стратегіями. І, до речі, от на цьому рівні стратегування тут вже виникає ключовим, постає питання лідерства. Воно нерозривно пов'язано із стратегуванням. Чому? Тому що лідер – це людина, яка веде за собою команду і яка визначає в бізнесі головне, що робити і що не робити, ким ми є і ким ми не є. А це і є стратегія. Тобто лідер – це людина, яка в кінцевому підсумку вона формує стратегію. І вона цією стратегією за собою веде команду і перемагає на ринку конкурентів. Якщо ми з вами порівняємо компанії суперуспішні, та, але одні взагалі глобальні чемпіони, компанії там, ну, з майже трильйонною капіталізацією, там, по типу Amazon, а інші це компанії, ну, скажімо, там на три, п'ять, десять мільярдів доларів капіталізації, вони теж суперуспішні. Суперуспішні, але, ну, тільки там в п'ятсот разів можуть бути менше. Та? Тобто оця різниця між ними в капіталізації там в сотні разів. Чим вона продиктована?
Наскільки відрізняється якість команд в цих компаніях з точки з огляду на їх знання, експертизу, досвід, навички? В сто разів, в десять разів. Моя гіпотеза, що вони відрізняються максимум відсотків на тридцять за своїми знаннями, навичками і експертизою, тому що дуже часто люди приходять працювати в той же Google чи Amazon з власного стартапу. Та? І навпаки, люди з Amazon, Google, Microsoft, вони можуть піти з компанії, створити свої невеличкі стартапи, які потім виростають в мільярдні компанії. І от е- якість людей в командах, вона відрізняється, але це не є вирішальним диференціатором, який диктує цю різницю. А що диктує цю різницю? Насправді цю різницю диктує якість лідерства. Якість лідерства. Те, що ми робимо і що не робимо, ким ми є, ким ми не є. В чому логіка нашої перемоги і особливих конкурентних переваг, які дозволяють нам не конкурувати ціною, а чимось іншим. Перевести конкуренцію з рівня продукта до рівня бізнес-процесів, а потім до рівня стратегії. Це найцікавіший рівень, тому що на самому початку, коли ми тільки почали бізнес, то у нас ще може не бути найманих працівників. Ми, може, ще самі робимо все, що тільки можна, тому що ми стартап, це нормально. І, до речі, таким стартапом коли, колись був навіть Amazon, найдорожча компанія світу. І Джеф Безос, найбагатша людина в світі, розповідає, як він сам особисто пакував замовлення для клієнтів Amazon, стоячи на колінах на бетонній холодній підлозі, тому що ну, не було працівників, да, було в нього буквально кілька людей в команді, і вони всі займались обслуговуванням клієнтів. Тобто, і коли ми стартап, це норма. Потім ми починаємо заробляти, ми можемо найняти людей. Потім ми організовуємо те, що називається регулярним менеджментом. Ми ставимо функції в бізнесі, да? Тобто функція бухгалтерського обліку, фінансів, маркетингу, продажів, ейч ар, залучення кращих талантів, їх там утримання і розвитку і так далі. Поступово. І потім, коли все це відбувається, то ми вже можемо перейти від операційної ефективності, від там економного, швидкого і продуктивного роблення речей до найголовнішого, до дуже свідомого вибору того, що робити і що не робити. Це вже про стратегію, тому що ніяка операційна досконалість і ефективність не замінить якісної переможної стратегії. Як каже наш декан Олександр Саврук, що ефективність – це дуже сумнівна чеснота, і з цим важко сперечатись, тому що якими б ми не були досконалими в робленні чогось, якщо це щось не те, що потрібно, то нас це не призведе до перемоги. Тобто значно важливіше робити правильні речі, ніж просто робити речі правильно. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на канал, не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати відео, і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.